Пане Вікторе, бачите, пишуть медіа про те, що це навіть була зухвала ось така спецоперація, адже, на вашу думку, Калінінград деякі називають навіть острів зброї Росії. Це чи не просто регіон Російської Федерації, це такий собі навіть плацдарм, мені здається, якщо я помиляюсь, виправте, де зосереджені і ракетні комплекси їхні, і ППО, і Балтійський флот. Чи можемо ми говорити, що це була справді ось така зухвала спецоперація наших сил оборони, нашого ГУР?
Ну, треба розуміти, що це відбувалося глибоко в тилу ворога, грубо кажучи, так. Тому що це анклав, який має закритий характер, туди потрапити просто так неможливо, десь там з Європи заїхати. Та? Тобто треба було відпрацювати або з джерелами, які працюють, власне, ну, які проживають і мають прикриття або в самому цьому анклаві, або легендувати приїзд цієї людини з Росії. Потрапити туди і мати можливість підійти і реалізувати цю операцію, це досить справді зухвала така річ, тому що всі об'єкти знаходяться під охороною. Цей регіон, ще раз наголошую, закритий, там досить жорсткий контррозвідувальний режим, вони там рахують, що вони в облозі, навколо них вороги, тому пильнують всі такі речі дуже, дуже ретельно. А тут не тільки можна було підійти, але визначити критичну точку, де може бути найбільше збитків, спробувати і спустити цю рідину. Рідина, яка використовується в трансформаторах, це така технічні оливи, які мають трошки іншу консистенцію, ніж в якихось там двигунах або ще в чомусь. І вони погано загораються, але дуже добре горять. Ну і злити цю рідину і використати її як підпалюючу суміш і спалити цю технічну річ, замінити її дуже складно, тому що це є штучне виробництво. Ми самі знаємо по ударах росіян по Україні, знаємо, наскільки це важливо зберегти трансформатори. І як вони зараз будуть виходити з тої ситуації, ну це їхня проблема. Але хочу сказати, що збитки справді досить вражаючі, і я сподіваюся, що такі акції будуть продовжуватися не тільки в таких от закритих регіонах, а й всередині самої Росії.
Пане Вікторе, якщо можна простими словами, як це взагалі вплине, ви говорите про великі збитки для Росії, якщо можна більш детальніше, і як ми можемо це відчути на собі, тобто чи вплине це на спроможність Росії там далі вести війну в плані, чи це, я не знаю, запускати дрони, чи ось це паливо, яке спустили, і загоряння, цей комплекс їхній ВПК, якщо я не помиляюся, на території Калінінграду, тобто як це відобразиться на війні з Україною?
Ну, от будемо відверті, воно точно ніяк не відобразиться буквально завтра чи післязавтра. Тут стоїть питання про те, що чим більше збитків ми наносимо точечно, тобто такі, знаєте, акції малих порізів. Чим більше таких малих порізів по всій Росії, чим більше вони змушені будуть використовувати гроші для відновлення тих чи інших структур, тим менше грошей йде на війну. От і все. Тому треба розуміти, що то, що вони там зляли, це охолоджуюча рідина, яка, крім як в трансформаторах, вона більше ніде не використовується. Просто коли підпалюєш такий об'єкт, і там немає рідини охолоджуючої, вона набагато краще знищується і відновити її фактично, ну, точно неможливо. Тому нам треба ще зрозуміти, які об'єкти ВПК там перебували, бо інформації немає загальної, які саме об'єкти ВПК військово-промислового комплексу Росії там працюють. Але скоріше всього, що це один з тих об'єктів, який забезпечує ремонт техніки і обслуговування техніки військової, яка перебуває в Калінінграді. Це, як правило, ремонтні заводи. Тобто просто будь-яке пошкодження будь-яких об'єктів, які дотичні до військових чи до військово-промислового комплексу, це зайве витрачання грошей, які не йдуть на війну. Тому чим більше таких акцій буде, тим більше вони будуть витрачати гроші на відновлення, тим легше нашим хлопцям буде на фронті. Це таке поєднання.
А чи може така операція мати психологічний вплив на військове командування Росії, на вище військове командування? Адже ми бачимо, що ці спецоперації, вони зараз почастішали, на щастя, і таке враження, що вже рука ГУР, наша рука ГУР може дістати всюди. Адже якщо раніше ми говорили про спецоперацію поблизу кордону, то ми вже зараз бачимо, що вони відбуваються саме глибоко в тилу Росії.
Ну, а це якраз другий психологічний, ну, це другий момент, який, власне, і називається психологічним використанням цих акцій. Тобто будь-яка акція, яка спрямована, ну, будь-яка диверсійна акція, яка відбувається в тилу ворога, вона справді несе, крім матеріально-технічної шкоди ворогу, вона ще й несе психологічне навантаження, показуючи, що ми маємо такі спроможності і ми реалізуємо ці операції, незважаючи на всі їхні потуги щодо забезпечення там безпеки тих чи інших об'єктів. І реально, якщо ми з'являємося в таких от складних регіонах, як складних і закритих регіонах, як Калінінградський це анклав, як наш Крим. Навіть кажуть про Сєвєродвінськ, де розташована база їхніх підводних човнів, або на Далекому Сході в Хабаровську, тобто в Владивостоці. Тобто це все ті регіони, які, ну, точно вони вважали безпечними. І, ну, крім Криму, напевно. А це все так само і населенню, крім їхніх військових і їхньої служб безпеки, воно ще і впливає на населення, яке бачить, що їхня влада неспроможна реалізовувати ті чи інші речі, і вона реально не може захистити їх навіть в глибокому тилу. Це все психологічно досить сильно впливає на стан їхніх <laughs> нервових клітин. Я сподіваюся, що це так само додає нам оптимізму в нашій майбутній перемозі.
Пане Вікторе, на вашу думку, такі операції, вони є зараз поодинокими такими акціями, чи все ж таки ми можемо говорити про те, що війна вже потроху переходить вглиб території РФ і є вже частиною великої кампанії?
Ні, ну вона прийшла вже давно в велику кампанію. Ми спочатку були сконцентровані на тимчасово окупованих територіях, потім ми перейшли на рівень ліквідації тих чи інших військових злочинців або колаборантів, які нанесли значної шкоди нам під час війни, тобто як ну, такі законні цілі на території самої Росії. Ми за допомогою дронів і дистанційно б'ємо по їхніх військово-промислових об'єктах, енергетичних об'єктах і всього, що дозволяє їм вести війну. А зараз ми переходимо на точні операції з використанням наших оперативних джерел. Причому ці операції досить гучні і, незважаючи на те, що Росія намагається їх приховати, ми знаємо про їхнє <laughs> справжнє походження і що вони справді несуть, і чим воно загрожує Росії. Я думаю, що це системна робота, яка невдовзі покаже свої результати.
Якою варто очікувати відповіді Росії, вкотре вона буде бити просто по наших мирних містах, чи, можливо, все ж таки змінить тактику?
Ну, змінювати тактику вона не буде. Єдина наша можливість – це покращувати свої спроможності по перешкоджанню їхніх ударів і посилювати нашу протиповітряну оборону. Іншого не дано. На жаль, Росія інших методів, як тероризувати наше цивільне населення, вона нічого більше не може придумати, тому що на фронті в них успіхи, ну, крім цих м'ясних штурмів і село за селом, знаєте, вони ж не можуть не прорвати оборону, не якось там критично змінити ситуацію. А от таким чином, погрожуючи місцевому населенню, вони сподіваються підірвати віру в перемогу.
Пане Вікторе, якщо говорити про реакцію саме вищого командування, вищого керівництва Російської Федерації, ми бачимо, що почастішали ось такі спецоперації, наші українські спецоперації вглиб Росії, вглиб території Росії. Чи можна очікувати, що все ж таки в них розпочнуться ось ці так звані чистки? Адже якщо ми говоримо про те, що ці операції все частіше, частіше виникають, то значить десь все ж таки вони не досить гарно і дивляться за своїми територіями і недостатньо їх охороняють.
Ну, проблема Російської Федерації в тому, що вони всі один з другим пов'язані. Причому пов'язані не якимось там ідеологічними речами, а корупційними, злочинними. І якщо один когось там хоче зняти, то він тягне сам за собою дуже величезну кількість проблем для себе в першу чергу. Тому там або йдуть ногами вперед, або просто десь зникають, і про них більше ніхто нічого не чує. <clears throat> Тому я думаю, що якщо йдуть чистки, то чистки йдуть на середньому і нижчому рівні, а вище керівництво поки що залишається поза ударами. Вони фактично входять в одне злочинне угрупування, де не один керівник, а такий конгломерат, де дехто з журналістів називає це кооператив «Озеро». Але і ми могли бачити, як переміщення тих чи інших осіб, які були на вищих щаблях, нічого не дає, да, там, того Шойгу нікуди не діла, просто перемістили на іншу посаду. Тому, на жаль, вище керівництво поза ударами на даному етапі, але накопичення такого негативу і по них, і по тих, хто біля них, це якраз той варіант, коли може вибухнути там, де тонко. Вони цього не очікують, але я думаю, що це все одно колись відбудеться.
Потрохи, потрохи ми будемо капати на їхній психологічний стан і не тільки, очікувати все ж таки те, що всередині в них теж почнуться свої заворушки. Пане Вікторе, дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що з нами сьогодні на прямому зв'язку був Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ. Дякую.
Дякую вам, до побачення.